От вона сьогодні молода. І вона, до речі, дійсно молода. Молодою в Полтавщині, Київщині, Черкащині, Кіровоградщині називали колись наречену. Або княгиня. Княгиня, князь і княгиня. В неї на голові репліка на миргородський, лубенський чубатий вінок. Тобто зараз перед нами молода. І в руках у неї, да, ви всі впізнали, це Андрія Калініна Сергійовича, шести майже кілограмовий, ну він каже, що п'ятину його ледве тримають. Увага! Прозірний коровай. Так от я зараз показала для нашої молодої, що робила молода, коли приходив молодий. От у нас і молодий, тут є все чудово. Значить, як брала проз... конкретно прозірний коровай молода, і що ж вона робила? Покажіть, молода, що робила молода з прозірним молодий он. Вона прозирала, дивилася. І що бачить молода? Дивіться на молодого і кажіть, що бачить молода, дивлячись через прозірний коровай?
Молодого.
Чи такий?
Обли? А, чи такий? Ай! Мене падає моя.
Звичайно, обережно, бо впаде і корона, і хлібина. Да, да, прозирала свою долю, намагалася вгадати. Магія, імітативна магія. Ви уявляєте, скільки магії? Об, об, коровай прозірний – це є, це є, ну це є, це є обряд.
А ну сфоткай. Сфоткай.
Ви бачите це. Вона це робить. Ну і так пощастило Андрієві.